Відносини земельні між владою та підприємцями мають бути абсолютно прозорими та зрозумілими. Бізнес має оплачувати за землю та отримувати зрозумілі пільги, якщо він на сьогоднішній день не може користуватися своєю землею як наслідок ворожої агресії та руйнувань. Зі свого боку, бізнес має оформлювати договірні відносини з владою, укладати відповідні нормативні акти, договори оренди, і це все має бути надшвидко і а, досить зрозуміло для всіх підприємців.
Ми створили таку робочу групу із е, земельних питань. Ми вже виявили е, багато неоформлених земельних ділянок, тих е, договорів оренди, які були не укладені, рішення прийняті. І за буквально за ці два з половиною місяці вже от підписано тридцять дев'ять договорів. І ми хочемо сказати, що це майже чотири мільйона гривень додатково в цьому році в нашому бюджеті.
Ми сплачуємо орендну плату під, за цю земельну ділянку, але ж у нас договір закінчився, ми можемо його поновити ще двадцятого року. Треба вирішити це питання. Тому теж звертаємося за допомогою.
Запросіть, будь ласка, на середу керівника регіонального відділення. Зберіть у всіх колег, які є проблеми по фонду державного майна, по земельним ділянкам, і просто централізовано там один раз проговорити всі ці питання. Наш інтерес простий. Ми маємо оформити цю земельну ділянку, щоб отримувати кошти. Давайте це зробимо.
У нас було е, три дуже актуальних питання, проблемних, які виникли у нас саме з саме взаємодії з владою, з Запорізькою міською радою. Я дуже е, вдячна за запрошення. Я почула відповідь на питання. Сподіваюся, що ці питання наші проблемні будуть вирішені, і е, дуже дякую. Такі зустрічі, вони необхідні.